Правильне харчування – це недорого і нескладно, незважаючи на те, що зараз існує мода на суперфуди, тобто продукти, які більше за інших містять корисні речовини, ми радимо не забувати і про найпростіших базових продуктах. Саме вони і стануть тією основою, на якій ви легко побудуєте збалансований раціон. Прикладом такого продукту є буряк. Вона доступна абсолютно всім, але не завжди вистачає фантазії, щоб приготувати її дійсно смачно і незвично. Саме тому ми вирішили поділитися з вами класними рецептами, які підійдуть не тільки для сніданку, обіду і вечері, але навіть для десерту. Смузі з буряком і малиною. Буряк має яскраво вираженим солодкуватим смаком, тому не потребує додавання додаткового цукру. Так що сміливо додавайте її в свої ранкові смузі, наприклад, з малиною. Це подарує вам заряд бадьорості і гарного настрою на цілий день. Буряковий соус-діп поряд з хумусом. Буряковий дип є відмінною закускою. Такий густий соус дуже смачно намазувати на хрусткий тост або вмочати в нього нарізані овочі. Виходить незвично і зовсім не калорійно. Бурякові чіпси смачною і корисною альтернативою покупним чіпсам стануть домашні бурякові чіпси. Готуються вони зі звичайного буряка легко і досить швидко. Так що обов'язково спробуйте. Найприємніше, що навіть після неабиякої порції такої хрусткої закуски вас не будуть мучити докори сумління за порушення дієти. Буряковий салат з вершковим соусом. Вершковий соус з сиром рокфор прекрасно відтіняє солодкуватий смак буряка і надає такому простому на перший погляд бурякового салату особливу ніжність і пікантність. Неодмінно спробуйте це блюдо, і дане смакове поєднання підкорить вас назавжди. Салат з буряком і апельсином. Навіть з найпростіших і звичних продуктів можна приготувати щось нове і оригінальне, наприклад, такий салат з буряком і апельсином. Головний секрет його незвичайного смаку криється в салатній заправці. Салат з кіноа і буряком – ще один варіант салату, який значно ситніше попередніх, це салат з буряком і кіноа. Він з легкістю може замінити повноцінний прийом їжі, а містяться в ньому корисні речовини миттєво заповнять нестачу вітамінів і мікроелементів. Суп-пюре з буряком і нутом. Якщо ви думаєте, що з буряка можна приготувати тільки борщ в якості зимового варіанту першої страви і освіжаючий борщ в якості літнього, то це зовсім не так. З цього соковитого коренеплоду виходять чудові супи-пюре, один з рецептів якого ми пропонуємо вам негайно приготувати. Запечена буряк з кмином і вершковим сиром. Буряк відноситься до базових продуктів, які є в кожному холодильнику. Вона підходить не тільки для приготування салатів і супів, але і служить чудовим гарніром. Для того, щоб зробити буряк, запечену в духовці, ще смачніше, додайте до неї вершковий сир і приготуйте спеціальну заправку. Рожевий хліб з буряком, що може бути смачніше домашнього хліба.
Тільки оригінальний його варіант, який не тільки відрізняється неперевершеним смаком, але і відмінно виглядає на столі. Здивуйте своїх гостей, подавши замість звичайного хліба рожевий хліб з буряком. Печиво з буряком і шоколадом. Ми вже підкреслювали той факт, що буряк має приємний солодкуватий смак. Саме тому її можна використовувати для приготування десертів. Якщо ви замислюєтеся про те, щоб зробити домашню випічку не просто смачною, а ще й корисною, придивіться до такого рецепту печива з буряком і шоколадом.